Друзі, доброго ранку. Вітаю підписників каналу, глядачів. Всіх, хто випадково попав розглядати відео. Гриб пішов. І, звісно, я сьогодні раненько, понеділок, 9 червня, я вже у лісі. Маю справи в Чернівцях і поки до 8:30 в мене є час, хочу подивитися, що робиться в моєму лісі в селі. У Тереблечі я вчора знайшов 10 грибочків, ви бачили. І от тільки зайшов під ліс, так іде дорога в кущах попід ліс. І бачу такі гарні підберезники. Дивіться. Там поле, зразу оранка. А тут отакий підберезничок. Ну, цей трошки підстаркуватий. Але тут є і гарний. Правда, я його задів і він упав. А цей вже молоденький. Якісь там польові собаки, колись у нас говорили. Отака парочка підберезників для початку. Ну і добре. Більше не бачу. Трошечки прийшов дощик, освіжив ліс, температура спала. Я навіть одів спортивку і мені нормально. Це вже добре. Ну, йдемо далі. Йдемо туди дивитися, де є, повинні бути гриби. Прийшов я, друзі, на чергове місце, де можуть бути грибочки. І так і є. Грибочки на своєму місці. Я зразу дивлюся, чи більше їх нема тут. Грибочки є.
Одного разу тут була вигін такий, корів пас. Тепер корів немає. Це поле віддали комусь фермеру, і він виорює і сіє сою. Саме перший, коли він раз виорав, то він виорав аж до цих пір, до самого лісу. І я не мав з собою телефону. Я прийшов на це місце, а гриб ріс десь приблизно ось тут. На виораному десь метр півтора від краю, між соєю. Отакі цікаві випадки бувають. А тепер я вам покажу, що я знайшов. Дивіться. Мені здається, що вони не червиві. Оце грибочок. Для початку. Знизу білий, ну, можливо, червивий, тому що... Але тяжкий. Тому що червневі вони червиві завжди. Добре, слава Богу. Закриваємо грибничку. Йдемо до другого. Другий меншенький, але не менш красивий. Бачу вже і третього. Бачите? А третій якийсь такий замучений життям жарким. Жара була, самі знаєте яка. О, тут ще є козарик. Чи як його? Підберезничок. Бачите? А є ще отакий гриб. Щось він такий. І дивіться, він чистий. Він не червивий, але щось. Ладно, я тут його чи брати? Ні, беру. Він не червивий. Так, на заході три грибочки. Три підберезники. Просто прекрасний улов.
За декілька хвилин рибалки. Ну, це під лісом, не знаю, може в лісі і не бути. Зазвичай вони починаються під лісом, а потім переходять в ліс. Все, більше не бачу. Минулого року на цьому місці я знайшов, ну, дуже гарних, ну, осінні, чистенькі і такі, як кулаки. Слава Богу. Краса. Тихо. Листочок не поворухнеться. І спів пташок. Дивіться, що вони витворяють. Прославляють Бога. Ось прийшов я, друзі, ще на одну локацію. От, бачите, така полянка. Одного разу я тут знайшов 18 грибів. Минулого року тут зрізали одне дерево. І за весь сезон я знайшов тільки одного грибочка осінь. А тут мене обнадіює той факт, що перший гриб і він є тут. Значить, маємо надію, що тут гриби будуть. Такий здоровенний слимачок. Його почав їсти. І перший гриб буковий у лісі. Я пройшов десь 2 кілометри і крім тих, що під лісом, не знайшов нічого. В лісі ще немає. Це перший. Ну, тут хороші такі місця, думаю, що може ще знайду. Але для лісу ще треба почекати декілька днів. День, два, три. Від сили.
Ну що, друзі, висновок. У лісі ще грибів немає, а попід ліс я знайшов. Ну і одного, одненького знайшов у лісі. Але от знайшов я отакі, в Карпатах їх називають оленячими рожками, а в нас називають курячими лапками. А так як грибів немає, то трошки курячих лапок, трошки грибів і зажарка буде. О, які вони пишні. Подібні до цвітної капусти. Походив я, друзі, 1,5 годинки і такий результат. Один грибочок, два грибочки і три грибочки. Так, для першого разу досить пристойний результат. Через 3-4 дня буде в 10 разів краще, думаю, тому що гриб піде вже. А зараз до побачення, до зустрічі в слідуючих ефірах у лісі на грибалки.